Сьогодні, у День захисника та захисниці України, і щодня, і кожної миті ми уклінно дякуємо кожному оборонцю, який зараз на фронті захищає нашу державу, нашу землю, наш мир і спокій. А на честь тих, хто віддав за свою землю, за свою родину найцінніше, що у них було, своє життя, оголошуємо загальнонаціональну хвилину пам'яті. Вічна пам'ять полеглим героям.
Тримаємося, тримаємо стрій, молімося за кожного оборонця, який саме зараз боронить нашу рідну землю, дарує кожному із нас хвилини миру і спокою, який зараз, жертвуючи собою, своїм часом, спокоєм, бореться за майбутнє нашої країни. Молімося. Хай Господь посилає янгола-охоронця кожному захиснику і кожній захисниці України. Дякуємо усім.